Вітаю вас, дорогі друзі! Другий матч першого ігрового дня Євро двадцять двадцять чотири однієї восьмої фіналу. Збірна Німеччини, господарі цього чемпіонату, приймають збірну Данії. Доволі цікавий поєдинок, який ми просимулюємо в грі еф сі двадцять чотири. Не поспішайте вимикати це відео, адже буде багато цікавої інформації та фактів стосовно цих двох національних збірних. У нас вже все майже готово до старту цього поєдинку, тому бажаю вам гарного та приємного перегляду. Давайте зарядимося емоціями напередодні цієї зустрічі. Ми з вами в Дортмунді на Ідуна Парк, який вміщує в себе шістдесят дві тисячі вболівальників, і мені здається, повний аншлаг на стадіоні сто відсотків буде. Ну що ж, головний рефері сьогоднішньої зустрічі Майкл Олівер дає стартовий свисток, і збірна Данії в центрі поля розігрує м'яч. Бажаю вам гарного перегляду, ну а командам гарної гри. Для вас буде коментувати цей поєдинок Артем або ж просто Артім. Ну що ж, ми розпочинаємо. Збірна Німеччини традиційно для себе забирає м'яч під свій контроль. Вірц на лівому фланзі пересікає центральну лінію, пас вперед на Хаверца. Хаверц спиною прийняв, розвернувся, переведення праворуч, тут Кіміх і проти нього непогано зараз діє Мегле. Чудово, в захисті працюють датчани. Спокійно ми бачимо, як через пас намагаються вийти ось з-під пресингу від збірної Німеччини. Мегле помиляється при передачі, Мусіала, Кіміх, Тоні Крос. І ось тут порушення правил, здається, було проти збірної Німеччини. Датчани порушили правила, так. Рюдігер швиденько вводить м'яч в гру, та далі на Мусіалу, Мусіала на дальню стійку закидання, відбиваються датчани, на першому поверсі вони саме були зараз. І може бути швидка контратака. Еріксен, Хойберг, Мегле. Ах, Мегле вперед хотів, намагався знайти попереду там Гейлуна або ж Вінда, два нападника, які сьогодні грають за збірну Данії. Не вдалося ця передача пройти. Ось тут Ба. Він дуже швидкісний, тому сьогодні від нього чекаємо найбільше ось попереду якоїсь небезпеки. Ба вперед. Тут у нас Юльман намагався віддати передачу на Вінда, помиляється датчани, але швидко м'яч повертають під свій контроль і знову ж таки вони помиляються. Давайте, мабуть, швиденько поговоримо з вами про цікаві факти та цифри стосовно цих двох національних збірних, але ж після цієї атаки Хаверц на Гюндогана. Гюндоган пропускає, каже, зараз чудова атака збірної Німеччини, Мусіала на добивання, добивання і це гол! Помиляється при виході Шмейхель і забиває збірна Німеччини. Забиває збірна Німеччини на двадцять третій хвилині зустрічі. Давайте будемо розбиратися. Ось так вам цікаві цифри. Цікаві цифри поки що почекають, а ми будемо спостерігати за цим чудовим забитим м'ячем. Ви просто подивіться, як чудово та дотепно пропускав м'яч е, саме Ілкай Гюндоган, капітан збірної Німеччини. Далі на Мусіалу. Мусіала перший удар заблокований, і ось другий удар вже на добиванні, можна сказати, відкриває рахунок збірна Німеччини.
Ну, мені здається, ще не кінець, тому продовжуємо спостерігати за цими двома національними збірними. Так ось цікаві факти. Безпрограшна серія збірної Німеччини в рамках Євро двадцять двадцять чотири становить три матчі. Так само і забивна серія збірної Німеччини в рамках Євро двадцять чотири становить також три матчі. Зараз після цієї атаки збірної Данії продовжимо. Ба знаходить Гейлуна. Гейлун на одинадцять метрів на Вінда. Той б'є по воротам збірної Німеччини і Нойер пропускає. Який же швидкий м'яч відігралися зараз датчани. Дуже швидко, дуже швидко. Перша ж їхня атака, і одразу вони зрівнюють рахунок. Ось так. А де наші найкращі центральні захисники збірної Німеччини? Не догледіли вони, не догледіли вони ні Ба, ні Гейлуна. Ось чудова передача в район одинадцятиметрової відмітки на Вінда, і той правою ногою у дальній кут воріт. Абсолютно нікого не було разом з ним. Абсолютно спокійно прийняв м'яч, розвернувся і пробив у дальній кут воріт. один один збірна Данії зрівнює рахунок. А ось цікаві факти про збірну Данії. В неї безвиграшна серія у рамках Євро становить три матчі. Нічийна серія також три матчі становить. І безпрограшна серія також три матчі становить. Тобто збірній Данії вистачило три залікових пункти, щоб вийти до раунду плей-офф. Це значить, що без єдиного виграшу вони в групі Сі посіли друге місце, набравши три очки з дев'яти можливих. І цього їм вистачило. Пам'ятаємо збірну України, так, з чотирма заліковими пунктами поїхали додому. Перша в історії ось така національна збірна, яка набрала чотири залікових пункта і вилетіла ось з групового етапу, власне. Датчани грали в групі з Словенією на рахунок один один, потім матч проти збірної Англії також один один, ну і третій поєдинок грали проти збірної Сербії, рахунок нуль нуль. Ось такі цікаві матчі були, власне, у збірної Данії. Далі ось набагато цікавіше проводила ось групову кампанію, власне, збірна Німеччини, адже в першому поєдинку вони перемогли з рахунком п'ять один. Цей розгром на себе прийняла збірна Шотландії. Далі був поєдинок проти угорців два нуль. Ну і найскладніша, як на мене, гра в групі для збірної Німеччини. Це у третьому турі проти збірної Швейцарії. На останніх хвилинах німці врятувалися на компенсованому часі, вже зрівнявши рахунок. А так поступалися практично весь поєдинок з рахунком один нуль. Але то нічого не вирішувало, все одно збірна Німеччини гарантувала собі місце в плей-офф. Однак, власне, ніхто, мабуть, не хоче, особливо команда, яка приймає цей чемпіонат, програвати. Власне, і збірна Німеччини не програла, врятувавши себе. Ну що ж, перший тайм позаду. Збірна Німеччини та збірна Данії розписують нічию поки що. Голи забивали Мусіала на двадцять третій хвилині і Вінд на двадцять восьмій. Що буде в таймі номер два? Давайте будемо спостерігати. Я надіюся, що він буде не менш яскравим, чим перший тайм. Ну що ж, дає свисточок Майкл Олівер, і збірна Німеччини в центрі поля розіграє м'яч. До речі, Майкл Олівер, який був абсолютно непомітний по першому тайму, не так багато він свистів, тому надіємося, що і в другому таймі він дасть грати ось цим двом національним збірним. Хаверц, перехоплення в центрі поля. Хаверц, його трішечки Взаді по ногам б'ють, однак він стоїть на ногах. Яка ж передача на Вірца і не проходить. Ба. Вперед на Вінда. Вінд. Може пришвидшитися Вінд. Там блокується все попереду. Немає, щоб кому віддати передачу. Абсолютно всі заблоковані. Ось зараз чудове закидання на Ба, Ба. І виходить Мануель Нойер. Виходить Мануель Нойер і забирає м'яч до своїх рук. Що ще цікавого, це збірна Німеччини та збірна Данії провели між собою двадцять вісім очних поєдинків на рахунку Бундестім, п'ятнадцять перемог у данців, вісім і п'ять зустрічей завершилися в нічию. М'ячі, які були забиті по ходу цих зустрічей, п'ятдесят п'ять на користь збірної Німеччини, тридцять вісім на користь збірної Данії. Востаннє суперники зустрічалися в червні двадцять першого року. Це була товариська гра, яка відбувалася в Інсбруку. Їх проведення було частково підготовкою збірних Німеччини та Данії до Євро двадцять двадцять, яке, нагадаю, мало пройти ще у двадцятому році, однак пройшло в двадцять першому через пандемію. І, власне, суперники розійшлися мировою нічиєю один один. Ну що ж, Тоні Крос біля м'яча. Тоні Крос з цієї відстані може як і пробити поворотом, так і виконати подачу до штрафного майданчика. Ну, давайте будемо спостерігати. Ось це перша, мабуть, небезпека поблизу воріт збірної Данії. Тоні Крос навіть наважився на удар з дальньої відстані. Нічого собі, траєкторія польоту м'яча була. І на місці Шмейхель. Про що це нам може говорити? Це нам може говорити тільки про одне, що Тоні Крос і досі в відмінній формі. Він може як і віддати чудову передачу, так і пробити поворотом. Ось тому прекрасний футболіст, який вже хоче завершувати кар'єру. Зараз який небезпечний момент у збірної Данії, як вони не забивають! Мегле опинився на ударній позиції після закидання Вінда. У дальній кут воріт, ну цього разу надійно зіграв Мануель Нойер. Чудова нагода, аби у другому таймі для збірної Данії вийти вперед, якою вони не скористалися. Тому що Мануель Нойер. Тому що Мануель Нойер. Ну що ж, німці з м'ячем, Тоні Крос. Тоні Крос далі на Вірца. Вірц на лівому фланзі хотів далі віддавати на Хаверца, перехоплення від датчан. Ну і поки вони його намагаються контролювати, ми з вами ще пройдемося по цікавим фактам та статистиці. Данія програвала господарям Євро в п'яти останніх зустрічах, у тому числі й Німеччині на Євро тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Що цікаво, у збірної Німеччини є такий нападник, як Фулькруг, який ніколи не виходив у старті збірної Німеччини на великому турнірі. На його рахунку три виходу на заміну на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять другого року і три на цьому Євро. Але це не завадило Нікласу забити по два голи в обох турнірах. Ось такого збірна Німеччини має нападника у своєму резерві. У нас вісімдесята хвилина зустрічі, рахунок один один, хочеться бачити забитих м'ячів, але поки що м'яч безпосередньо перебуває в центрі поля. До речі, якщо говорити про голи, то ще один цікавий факт у збірної Німеччини, яка за груповий етап забила більше голів, а саме вісім, ніж усі учасники квартету Сі, звідки, власне, і вийшла збірна Данії. Але бачимо, що, власне, у нашій симуляції датчани тримаються і тримаються доволі непогано. Намагаються ось зараз на останніх хвилинах піти в атаку.
Вінт, непогане закидання ліворуч на Мегле. Мегле може виконати подачу. Мегле, що він зробить? Мегле підбирає м'яч під себе, шукає партнерів по команді. І є удар по воротам Мануеля Нойера на останніх хвилинах. Який ж сейв від німця. Підбирання за датчанами, ще одна нагода, аби пробити, заблоковано. І мені здається, на цьому другий тайм завершується. Так, другий тайм позаду. І що це означає? Це два тайми по п'ятнадцять хвилин. А ось це вже дуже цікаво. Чому? Тому що є всі шанси сьогодні побачити серію після матчевих пенальті. один один, так і нічого не змінилося. Мусіала та Вінт, автори забитих м'ячів у сьогоднішньому протистоянні. Ну що ж, перший овертайм, перших п'ятнадцять хвилин збірна Данії розігрує м'яч в центрі поля. Досить цікаво, як на мене, має бути. Давайте будемо спостерігати. В нас ще є багато цікавої інформації, яку можна вам дати. А саме, Тоні Крос побив рекорд групового етапу Євро за кількістю точних передач. І знаєте скільки? триста вісім! триста вісім передач від Тоні Кроса. Хіба це не фантастика? Хіба це не підтверджує того, що, власне, Тоні Крос ще в повній фізичній формі? Німці намагаються атакувати лівим флангом. Ось зараз передача на Фулькруга. Фулькруг, який все ж таки з'явився на футбольному полі, та заміна, про яку ми казали, і вибиває м'яч Крістенсен. Подалі на кутовий. Намагався відібрати м'яч у нападника збірної Німеччини, однак заробив кутовий, власне, для німців. Що ж, Тоні Крос біля м'яча. Тоні Крос, подача на дальню стійку, удар по воротам, який же ж мегасейв! Мегасейв, і цей сейв не від Шмейхеля, ще один удар, і м'яч пролітає повз ліву стійку. Давайте спостерігати, хто там так засейвив. Це був точно не Шмейхель. Це шостий номер, це Крістенсен. Крістенсен, центральний захисник збірної Данії, подивіться, плечем рятує свою національну команду. Фантастика! Ось це так суперсейв, далі було ще одне добивання. І сьогодні, як на мене, вдача на, боні, на боці Данії, перепрошую. А власне збірна Данії в атаці. Ба вперед на Нергора. Нергор, є підключення Поульсена. Поульсен приймає м'яч лівою ногою. Мануель Нойер парирує цей удар. Добивання від Дамсгора, і це два один! два один на другій компенсованій хвилині першого овертайму. Виходить вперед збірна Данії. І як виходить? Яка комбінація? Яка атака? Атака, яка завершилася ударом спочатку Поульсена. Мануель Нойер парирує цей удар, ось ми можемо бачити на повторі, ну і далі Дамсгор.
Дамсгор, який опинився на підбиранні, не заблокував його Кіміх, не грав з ним Кіміх до останнього, і той був абсолютно сам. М'яч відскочив до нього, і це два один на користь збірної Данії. Мікель Дамсгор забиває сьогодні другий м'яч у ворота збірної Німеччини. Перший овертайм позаду, ну і чекаємо на останніх п'ятнадцять хвилин. Ох же ж буде цікаво, ох же ж буде цікаво, сто відсотків. Нагельсман так просто перемогу не віддасть у сьогоднішній зустрічі. Статистика на ваших екранах: п'ять п'ять по ударам. Ну і, власне, майже однакова кількість володіння м'ячем. Ну що ж, Німеччина розіграє м'яч в центрі поля. Сьогодні вони це роблять, якщо я не помиляюся, вже в четверте. Фулькруг пішов в атаку одразу після розіграша м'яча. Фулькруг на Кіміха, праворуч Кіміх в підкаті. Як же ж зараз в підкаті Дамсгор класно працював, однак м'яч все ж втратив. Мюллер. Помиляються німці і атака збірної Данії. Поульсен занадто довго працював м'ячем, але ж все ні, порушення правил проти нього було. Продовжує контролювати м'яч збірна Данії, і вони помиляються. Помиляються в атаці, адже сил вже не так багато залишилося. І потрібно всі сили, як на мене, зараз витратити на те, аби не дати збірній Німеччині забити. Ось зараз небезпечна атака. Фулькруг опинився на ударній позиції. Ніклас Фулькруг забиває збірній Данії. Все ж таки він робить свою справу. Те, про що ми сьогодні з вами й говорили. Виходить на заміну, і це не дає йому ось нічого, щоб забивати. Він забиває, він це робить, він робить те, що повинен робити справжній нападник. Чудова передача, власне, від е, Лероя Сане, так, в район одинадцятиметрової відмітки, і звідки, власне, Фулькруг забиває, забиває низом у ворота збірної Данії. Шмейхель намагався спарирувати цей удар, однак нічого в нього не вийшло. два два рахунок, ось це так два овертайми. Неймовірно цікаві, неймовірно потужні та енергійні. Ба на правому фланзі. Ба, ну ще Данія спробує піти в атаку, я думаю. Нергор на правому фланзі. Подача. Удар Поульсену і на місці Мануель Нойер. Все ж таки закінчили вони другий овертайм атакою. Атакою ще й ударом по ворота збірної Німеччини. Ну а тепер найцікавіше. Серія після матчевих пенальті. Команди не змогли визначитися, хто ж переможець, і віддають цю можливість для серії одинадцятиметрових ударів. Ну що ж, Мануель Нойер проти Шмейхеля. Хто сьогодні виявиться сильнішим? Збірна Данії чи збірна Німеччини? Спостерігаємо. Фулькруг проти Шмейхеля. Перший удар від збірної Німеччини. Фулькруг біля м'яча і Що зробить нападник, який вийшов на заміну? Фулькруг розбігається, удар під самісіньку дев'яточку, ну таке не тягнеться. У збірної Данії перший удар буде робити Долберг. Удар також в ту саму точечку, куди і Фулькруг пробивав, і це один один. Тоні Крос і його другий удар за збірну Німеччини. Тоні Крос відправляє м'яч в космос. Як так? Еріксен. Еріксен буде пробивати. Еріксен низом б'є, і Мануель Нойер парирує цей удар. Що відбувається? Мюллер. Третій удар для збірної Німеччини. Мюллер надійно, спокійно забиває. Так, у нас б'є Нергор. Нойеру. Точнісінько під круточкою забиває Нергор. Кіміх. Йозуа Кіміх на ударній позиції проти Шмейхеля. І ще один запуск ракети. три три нуль один. Четвертий удар для збірної Данії. Його виконує Вестергор. Надійно, спокійно обігрує Мануеля Нойера. Ну що, п'ятий удар для збірної Німеччини. Лерой Сане. Лерой Сане, ще один удар і в космос. Три удари в космос сьогодні від збірної Німеччини. Як же ж вони погано відіграли у цій серії після матчевих пенальті. Збірна Данії, власне, у нашій симуляції проходить далі. Як так можна бити пенальті, я не розумію. Однак збірна Данії перемагає. Перемагає збірну Німеччини. Досить цікаво. Сьогодні цей поєдинок буде проходити о двадцять другій нуль нуль в реальному часі, в реальному житті. І там ми вже подивимося, чи зможе машина поступитися наполегливій Данії. Друзі, на сьогодні в мене все. Якщо вам це відео сподобалось, якщо вам сподобалася ця симуляція і ви хочете бачити наступних симуляцій, обов'язково ставте вподобайку та пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго, до побачення. Побачимось!